Народні депутати намагаються прориватися в інформаційний простір і говорять про важливість оборони. А, дійсно, тут нічого не скажеш. Знаєте, є такі теми, коли ти відчуваєш, що щось не так, а заперечити не можеш, бо а я, а що тут можна заперечувати? Ну ось а, Олексій Гончаренко буквально щойно, восьма тридцять, запостив такий допис. Треба зменшити видатки на дороги і марафон та передати для сил оборони. І відповідний е, проект закону ось з'явився на сайті Верховної Ради від двадцятого десятого дві тисячі двадцять п'ятого року. А Олексій е, пише наступне. У співавторстві з колегами розробили альтернативний законопроект, щоб передати більше коштів на сили оборони. Справа в тому, що сьогодні ми маємо розглянути питання збільшення фінансування сектору безпеки та оборони на понад триста мільярдів. Але ми з колегою пропонуємо додатково зняти дванадцять мільярдів з фінансування дорог, доріг та двісті п'ятдесят мільйонів з фінансування марафону. Ці гроші мають піти на захист країни. Ну, щодо марафону, тут абсолютно можу погодитись. Марафон можна певним чином оптимізувати, можна сформувати, дати йому новий формат. Про це обговорювати, говорити не будемо, тут можу погодитись. А ось дванадцять мільярдів стосовно доріг, з цим категорично не погоджуюсь. Яким чином дванадцять мільярдів наповнить сектор безпеки і оборони на триста мільярдів, невідомо. А от шкоди може завдати. Я поясню. Нещодавно я був в Польщі і помітив одну штуку. Поляки майже всі кошти, які давали європейці в кінці дев'яностих, на початку двохтисячних, інвестували в дороги. Інвестували в дороги. І тоді Лех Валенса, який, власне, і розпочав процес інтеграції Польщі до Європи, він основні кошти вклав в інфраструктуру. Сьогодні, коли ви їдете по Польщі, це постійні автобани. Тобто ви дорогу не їдете, а просто пролітаєте. Просто пролітаєте. Це багатополосні дороги, вони постійно розширюються і так далі. А буквально позавчора я був в Кропивницькому, той, що був Кіровоградом. Це Київ, Кропивницький, це триста кілометрів. Так ось, з цих трьохсот кілометрів, з цих трьохсот кілометрів немає проміжку доріг двохполосних, хоча б двохполосних в один бік. Є дві полоси тільки умовно на підйом або на спуск. На спуск тебе одна полоса, на підйом тим, хто піднімається, дві полоси, бо ви знаєте, є автомобілі, які дуже повільно, тому що їх об'їхати. Все. Далі, в Київській області ти їдеш, але в тебе таке відчуття, ніби ти виїхав десь З дуже далекого села, дуже далекого села, зарощі з обох сторін, дорога по одній полосі в обидві сторони, ще й в тебе по бокам отакі рівчаки, що ти їдеш фактично, фактично по центру дороги. Щоб не, не вбити автомобіль, ти їдеш фактично по центру дороги. І ще й пройшов дощ. Дощ пройшов, і те, ти бачиш, що в тебе є якісь калюжі, але ти не знаєш, що в тебе під водою. Яма двадцять сантиметрів глибиною, чи то просто вода. Ти не знаєш цього, тому ти знову-таки їдеш по центру дороги. Ти їдеш не сто, сто десять дозволених, чи сто двадцять, як деякі люди, я е, закликаю не ганяти. Ти їдеш сімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят інколи. Бо дороги не освітлені, дороги отакі страшні. Далі зустрічаєш фуру, і ти не можеш її обігнати. Фура їде сімдесят кілометрів, ти не можеш її об'їхати, тому що в тебе назустріч постійно автомобілі, нічого не підсвітлено, ти не знаєш, там спуск, чи там підйом, чи там пряма дорога. Ти не знаєш. Для того, щоб дізнатись, тобі треба виїхати і просвітити фарами. Причому як ти просвітиш? Ти ж не включиш дальній світ, е, світло. Ти ж не можеш засліпити водія. Відповідно, ти йдеш на обгон на півсліпу. Тому, і ще раз повторюю, дороги – це ключовий інфраструктурний об'єкт. Дороги – це те, чим постачають на фронт відповідні засоби. І цими дорогами реально користуються. Я думаю, що Олексій і його, хто там, співавтори про це знають. Дороги – це кров, кровен, кров, кровоносні сосудини країни. І не інвестувати в дороги – це, на мою думку, злочин. В дороги потрібно інвестувати, їх потрібно робити комфортними, їх потрібно розширювати. Причому на цій же трасі Київ, Кропивницький є куди розширювати. Майже на, всі, на всьому проміжку дороги дорогу є куди розширювати. Її можна зробити дво, а то й триполосну в, одну, в один бік. Це вже я мовчу про дороги, які по селам. От у мене мама народилась а, в селі, яке називається Бабанка Устинівського району. Ми, я її повезти не можу туди, бо дороги тупо немає. Тупо немає. А Устинівський район – це там, вниз, на схід, на, на південь України. І там могла б бути логістика, там могли б бути якісь би склади, там могли б, ну, багато чого могло бути. Вчора в це село привезли захисника четвертого, який загинув. І було поховання. І я дивився на автомобілі, які привезли тіло, і думав, це через які рівчаки, через які ухаби вони їхали. Отак, отак і отак.
Це неправильно. На дорогах дуже багато крали в Україні, крадуть в Україні. Дороги – це абсолютно золоте днище, дно, звідки можна брати мільярди. Власне, їх і брали, ті мільярди. Але це не означає, що дороги не потрібно будувати. Бо дороги – це теж безпека. Дороги – це теж оборона. Швидка дорога, дорога, яка освітлена, дорога, яка в кілька полос дозволяє швидко доставляти товари, послуги, людей. А не оце те, що Кіровоград, Кропивницький, Київ. Це не дорога. Це не дорога. Ще вдень якось можна їхати, і то з певним ризиком. Два обласні центри, столиця і обласний центр поєднані незрозуміло чим, незрозуміло як. Тому дороги повинні бути. І не потрібно маніпулювати, на мою точку зору, на темі доріг, на темі інших видатків. В мене інколи інше питання. Можливо, хтось на цьому якогось прикупу не має. Можливо, хтось не в темі. Бо народні депутати, зараз я не за Олексія Гончаренка, а за підхід народних депутатів, часто лобіюють те, що їм важливо або не важливо, тоді не лобіюють. Так от, оборона – це важливо. Дороги – це важливо. Головне не змішувати оці два поняття, а розуміти їх взаємозв'язок. І не заперечувати важливість одного неважливістю нібито іншого. Дороги такі ж важливі, як і оборона. Бо це частина оборони країни. Не знаю, чому народні депутати не ловлять зв'язку. Для мене це очевидно і зрозуміло. Напишіть ваші коментарі, як ви вважаєте, можна, потрібно знімати гроші з будівництва доріг. І це не з будівництва, бо дванадцять мільярдів в масштабі України – це пиль на роялі. Щоб дороги зробити, потрібно хоча б там один трильйон гривень. От зробити дороги такі, як в Польщі. Тому я не думаю, що це настільки великі гроші, щоб зараз не підтримувати дороги в більш-менш нормальному стані, а потім ці дороги перетворяться не в дороги, а просто в напрями, якими можуть їздити тільки великі джипи, і то з дуже великою небезпекою для себе. А цими ж дорогами курсують і військова техніка, і логістика організована, багато чого. Тому дороги – це не та тема, з якої можна знімати гроші. Моя точка зору.